Всім привіт! Сьогодні для вас невеликий огляд готелю Aloft Palm Jumeirah, який знаходиться в Дубаї, Об'єднані Арабські Емірати. Сам готель розташований на штучному острові Пальма та знаходиться в досить спокійному місці. З однієї сторони центральна дорога та протока, а з іншої сторони ряд готелів та пляж. Тут у нас знаходиться парковка для відвідувачів, а також центральний вхід. Зайшовши в готель, по ліву сторону коридору знаходиться рецепція, а з правої сторони зона очікування та магазин. У зоні очікування наявні два дивани та декілька крісел, більярд, банкомат та апарат для повернення сплачених податків. Далі ми бачимо магазин самообслуговування. Оплачувати товар потрібно на рецепції. З правої сторони кавовий апарат, чаї та холодильник із напоями. В середньому напитки коштують чотири долари, пиво п'ять доларів. В шоколаді батончики та чіпси в середньому коштують біля трьох доларів. На території готелю, окрім пляжу та басейну, потрібно ходити у масці. По всій території готелю, в тому числі у номері, є безплатний Wi-Fi. По іншу сторону коридору навпроти бару стоїть настільний футбол. Тут у нас знаходиться вихід до внутрішнього двору готелю з басейном, а по праву сторону знаходиться зал із шведським столом, де відбуваються сніданки, обіди та вечері. У зв'язку із карантином частину страв подають працівники готелю.
Зараз у нас обід, тому частину страв, які подають на сніданок та на вечерю, не буде видно. Попри те, що їжа тут досить одноманітна, вона смачна. Із напитків тут тільки сік та вода. Тут у нас, так би мовити, солодкий стіл. Можна взяти каву, десерти та фрукти. В цій частині шведського стола ви самі собі накладаєте їжу. А ось тут далі вже персонал накладає їжу на ваш вибір. На сніданок страви дещо змінюються, щось додається, а щось забирається. Тут у нас басейн. З лівої сторони вам видають сухі рушники для лежаків. Басейн досить невеликий, але переповнений людьми не буває. Вода в басейні завжди холодна, через що можна швидко освіжитися. Тут ми бачимо столики, на яких можна снідати, обідати та вечеряти під відкритим небом. Басейн працює з восьмої ранку до десятої вечора. Там далі також є маленький басейн для дітей.
Тут у нас бар. Ціни досить високі. Два алкогольні коктейлі типу Маргарита вам обійдуться зі знижкою тридцять відсотків, яка діє з четвертої години до шостої години після обіду, близько двадцяти доларів. Зручно те, що тут на всіх барах можна розраховуватися банківською картою. До речі, з цього готелю чудові краєвиди. При хорошій погоді можна побачити готель Бурдж Аль-Араб та Бурдж Халіфа. Позаду басейну є душ, в якому можна сполокатися, а також далі йде літня тераса від бару, де можна випити у вечірній час та покурити кальян. Ціна за кальян стартує від двадцяти доларів і вище. А зараз оглянемо наш номер. На поверх можна піднятися завдяки ось цим трьом ліфтам. З вікна коридору видно парковку перед готелем та позаду наступного готелю наш пляж. А зараз давайте пройдемо в наш номер на цьому поверсі. Двері у номері відкриваються за допомогою карточки. Цікаво те, що в цьому готелі нам видали кожному карточку окремо, що дуже зручно. Раніше нам в готелях давали одну карточку на двох. Тут у нас сенсорний пульт, за допомогою якого ви включаєте чи виключаєте світло в номері, вмикаєте індикатор «Не турбувати» чи потрібне прибирання. По праву сторону у нас знаходиться вбиральня із туалетом та душем.
В номері є фен для сушіння голови із типовою англійською вилкою. Двері в туалет та душ розсувні, зсередини не закриваються. У душі є гель для тіла та шампунь. З лівої сторони у нас шафа купе. Також в номері наявна дошка для прасування та утюг. Ось таке велике зеркало в коридорі. І ще одне велике зеркало на дверях шафи. Тут у нас сейф. Ось таке велике ліжко king size. Зверху у нас кондиціонер та протипожежна сигналізація. Тут у нас чайник, дві кружки, пару бутилочок води, чай та кава. Внизу холодильник. Так як ми не брали все включено, він у нас був пустий. Ось такий великий телевізор із Smart T V та підключеним інтернетом. Ось такі у них розетки та пульт керування світла в номері біля ліжка.
З іншої сторони ліжка у нас настільний годинник із двома ю ес бі входами для зарядки гаджетів, також розетка та включателі світла. Ось тут ми собі заряджаємо телефон та Apple Watch. Тут на столику наявні ще дві розетки під будь-який тип вилок, а також два ю ес бі. Проблем із зарядкою гаджетів у вас не буде. Звідси дує кондиціонер. А ось тут сенсорний пульт керування кондиціонером. Вибираємо температуру та потужність. До речі, якщо двері на балкон відкриті, то кондиціонер не буде працювати. Вже не працює. Ось тут світиться червоний індикатор відкритих дверей. На балконі три крісла, один маленький столик та чудові краєвиди.
До речі, в ліфті, щоб підніматися на конкретний поверх, потрібно прикладати карточку. А зараз пройдемось на пляж. Ось такі готелі нас оточують. Тут, до речі, зупиняється безкоштовний автобус, що возить торговий центр, а також таксі. На таксі до торгового центру буде коштувати п'ять-сім доларів. Можна розплачуватись картою. Ось ми і на пляжі. До пляжу йти буквально одна хвилина. Тут з правої сторони ви зможете взяти та потім здати рушники. Тут знаходиться бар. Правда, зараз він ще закритий, відкривається біля дванадцятої години ранку. Ціни досить високі. Два пива буде коштувати біля тридцяти доларів. Можна розраховуватись картою. Пляж працює з дев'ятої ранку до шостої вечора. Ось бар вже і відкрився.
А ось це бар всередині готелю. Вечором тут дуже часто показують футбол. До речі, в готелі є два ресторани – італійської кухні на третьому поверсі та мексиканської кухні на одинадцятому поверсі. Проте заклади працюють у певні дні та певний час. А ось так готель виглядає в темний час доби. Надіюся, даний відеоогляд для вас буде корисним.